Андрій Шевченко знайшов сенсаційного кандидата на посаду головного тренера збірної України. Розкажемо усі деталі. Дніпро-1 – все, клуб знімається з чемпіонату, а в Карпатах нарешті визначилися із головним тренером. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, а перед його початком звично закликаємо вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Також нагадаємо про можливість виграти ось цей м'яч чемпіонату Європи. Усі деталі розіграшу в описі до цього відео. Розпочнемо сьогодні із національних збірних України, адже і команда Ю-19 провела свій поєдинок на чемпіонаті Європи, ну і команда Ю-23 продовжує підготовку до Олімпійських ігор. Тож команда Михайленка провела другий матч групового етапу Євро 2024. Наша збірна зустрічалася із однолітками з Норвегії, фінальний свисток зафіксував нічию 0-0. У першому таймі небезпечніше виглядали саме скандинави, вони створили щонайменше два небезпечних моменти, на що наша команда особливо не відповідала. У другому таймі команди грали обережніше і гострих моментів майже не було. Тож після двох турів збірна України йде на другому місці, в активі у нас відповідно 2 бали. Норвегія та Північна Ірландія мають по одному пункту, адже раніше обидві команди програли Італії, і саме з італійцями нам грати вже у неділю. Команда Руслана Ротаня, яка готується до Олімпійських ігор, також зіграла в нічию. Матч з Парагваєм завершився із рахунком 2-2. Рахунок у поєдинку відкрив Максим Хлань на 35-й хвилині. У другому таймі Олег Федор подвоїв перевагу України і здавалося, що гру було зроблено, однак Парагвай зумів відновити рівність, забивши двічі наприкінці зустрічі. Відзначимо у цьому матчі окремо і голкіпера нашої команди Кирила Фесюна, який по ходу гри відбив два пенальті. Далі про багатостраждальний чемпіонат України та ситуацію із Дніпром-1. Здається, команда все ж знімається з чемпіонату, але, як завжди, є але. Тож, за даними ТаТоТаке, Дніпро-1 самостійно ухвалив рішення знятися зі змагань в українській прем'єр-лізі, і офіційний лист з відповідною заявою вже підписаний генеральним директором клубу та був направлений до загальних зборів. Втім, за даними ЮАФутбол, Дніпро-1 прагне зберегти професійний статус, що дасть можливість із часом відновити виступи в чемпіонаті України. Задовольнити такий позов керівництво клубу просить, цитуємо, враховуючи ситуацію в регіоні, постійні обстріли міста Дніпро, де базується футбольна команда, а також у зв'язку із ракетною атакою у ніч на 2 квітня 2024 року, в результаті якої суттєво постраждала спортивна база клубу, а також моральний стан команди внаслідок ракетної атаки та враховуючи досвід попередніх років. Написано важко, але якщо коротко, то Дніпро-1 апелює до ситуації із Маріуполем та Десною, які не виступають в УПЛ, втім за ними збережено професійний статус.
Окрім Дніпра-1, як команди можуть наздогнати проблеми і екс-керівника клубу Андрія Русула. На засіданні клубів УПЛ один власник з клубів закликав довічно дискваліфікувати виконавчого директора дніпрян, адже саме він нібито є винним у розпаді канонічного Дніпра, а також нинішнього Дніпра-1. За інформацією порталу «Футбол з вертольоту», пропозицію про довічне відсторонення Русула від футбольної діяльності озвучив Львівський рух. І як закінчиться дана історія, поки невідомо. В контексті УПЛ поговоримо давайте і про єдиний телевізійний пул, адже до цієї ініціативи із 16 команд доєдналося вже 14. За даними КДК, днями підписали контракти з УПЛ та увійшли в телепул новачки чемпіонату Львівські Карпати та Інгулець із Петрового. Тож нині лише «Динамо» і «Зоря» поки перебувають у ролі таких собі відступників. Нині їх поєдинки транслюються на майданчиках 1+1 медіа, однак перемовини між сторонами та УПЛ все ще тривають. Там є прогрес, але чіткого рішення поки не прийнято. Завершилась епопея з головним тренером у львівських Карпатах. Загалом там відбулося те, про що всі говорили і чого всі чекали від того дня, коли призначили Лупашка у команду Ю-19. Саме він прийде на зміну Мирону Маркевичу. Тож офіційно Маркевич і Карпати дійшли обопільної згоди про завершення співпраці, про це вже повідомив офіційний сайт. За повідомленням Володимира Звєрова, місце головного тренера займе той, кого всі і так там очікували побачити – Владислав Лупашко. Він, нагадаємо, прийшов на посаду тренера Карпат Ю-19, і вже тоді це призначення викликало безліч запитань. Однак вже завтра Лупашка мають презентувати як головного тренера клубу. Ймовірно, разом із ним у дорослу команду перейде і весь тренерський штаб. Нагадаємо, що під керівництвом Маркевича Карпати стали другими у першій лізі та підвищилися в УПЛ. Ну і завершимо сьогодні вогняним інсайдом від румунських журналістів. За їх даними, Українська асоціація футболу та особисто Андрій Шевченко розпочали перемовини з Мірчею Луческу. А от на яку посаду кличуть наставника, дивіться далі. За повідомленням Digi Sport, 78-річний Луческу, який після звільнення із «Динамо» перебуває без роботи, може повернутися до України. Ба більше, за даними видання, особисто голова УАФ Андрій Шевченко запропонував Мірчі очолити національну збірну. Таку інформацію отримав та розповів журналіст Децибал Радулеску. Він додав, що Луческу отримав пропозицію та нині взяв час на її розгляд. Звісно, ми робимо знижку і величезну на те, що це інсайд від румунських ЗМІ, але напишіть свою думку у коментарях, чи хотіли б ви побачити Луческу у збірній України. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Не забудьте також перевірити підписку на наш канал, якщо її немає, оформлюйте. Дякуємо, що були з нами. Скоро побачимось.